Діти, коли народжуються, вони кричать.
Розкриваються легені в достатній мірі.
Але в нього не було істерики, там він не плакав і так далі.
Це нормально, коли дитинка поплаче хвилинку, це також розвиток м'язів.
Для мене це нормально. Як може бути плач дитини нормою? Боже, як? Тобі не шкода своєї дитини, коли плаче дитина? Мені боляче.
Якщо б ти розібралася в причинах цього плача,
Боже, така ти, чесно, ти...
є градація плачу, коли потрібно реагувати дуже швидко і коли це нормально.
В смислі це нормально? Яка градація плачу? Ти, ти повинна створити такі умови, щоб твоїй дитині не хотілося плакати.
А ти знаєш, що плач дитини – це базове...
Це психіка дитини, психіка.
Вони спілкуються так. Базові потреби дитини – це не тільки їсти, спати.
А ще й кричати, як ненормальний, так?
Е... Не перебивай мене, послухай і тоді роби висновки, якщо ти зможеш це зробити. Базові потреби дитини – бути поруч біля мами.
Так я з ним проводжу час.
Коли він плаче, він просто просить: дайте мені, будь ласка, маму.
Ліда просто больна на голову. Як це дитина через плач спілкується зі своїми батьками? Що з її нервовою системою буде? Для мене найважливіше – це його психіка, щоб він не плакав, тому що його нервова система зараз – це основа його нервової системи в майбутньому.
В цьому віці не плакати дитина не може технічно, бо у неї немає іншого способу комунікації з батьками. Вона не може в інакший спосіб заявити про те, що їй щось потрібно, чи в неї щось болить. Треба також звернути увагу на те, що не можна ігнорувати плач дитини. Молодим батькам дуже важливо це знати, аби вчасно задовольняти потреби дитини.
У мене спокійна дитина, і він плаче тільки тоді, коли зі мною щось не так. Моє безпокойство, воно йому передається, воно повинно якось проявлятися. Як воно в дитини може проявитися, там, наприклад, в три місяці, як не животиком? Чим ще? Зубки також. Це все йде від мами. Я одразу ж зрозуміла, що моя дитина все ловить, мій стан, одразу ж його стан. У мене дуже запальний характер, я дуже емоційна. Я переламала свій характер, я змінила свої реакції на певні речі, щоб мене не, не ковбасило, і він це не відчував. Я себе перевиховала заради своєї дитини.
І це вона говорить, що вона перевиховувала себе заради дитини. Кричить, нецензурно виражається при дитині. Істеричкою була, істеричкою осталася.
Мій основний принцип виховання – це не порушувати е, особисті кордони моєї дитини. Я їх поважаю. У сина є своя кімната, дитяча, він в ній спить сам з трьох місяців.
З радіонянею, так?
Ні, ми чуємо, коли він плаче.
А якщо ви його не почуєте, якщо він прокинеться і буде просто не спати і сам.
Він може сам лежати. Якщо буде щось не так, він заплаче, ми підійдемо.
Як дитина сама? Ну, для мене це шок.